По звичаю ноги, сухожилля, щоб
Щоб носити.
Да. О, Є.
Є. І давайте мисочку.
Розрізаємо. Не спеша. Є. Цю ножку розрізаємо. Сухожилля. Хтось сказав, якщо погано обезкравлювані, то тут в суставах кров. Ну, то подивіться, чи є тут кров, чи нема. О, дивіться, який сустав.
Все, є.
Друзі, ось і настав час готувати наші свинячі ніжки. Ми свинку зарізали і зробили ось так. Зараз нам їх потрібно буде ще дорізати трішки. Для цього, для приготування нам потрібен чорний перець, лавровий лист, сіль, гострий перець, одна цибулина і одна жовта морквина і пів головки часника. Ставимо каструлю. Ми ввімкнули воду і ложимо наші ніжки. І прокип'ятимо їх 3 хвилини. Пройшло у нас 3 хвилини кипіння. У нас з'явився ось такий накип. Ми цю воду зливаємо, миємо ніжки і заряджаємо нашу каструлю по-новому. Ми помили, поставили нову воду, вмикаємо плитку і доводимо до кипіння поки. Але зараз ще дамо сюди сіль, моркву, перець, лавровий лист. Ось так виглядають наші ніжки, заражені каструлі. Посолили, поперчили, положили морквинки і варимо них 3 години на маленькому вогні. Зараз закиплять і засікаємо 3 години. Ставимо, щоб у нас було мінімальне кипіння для того, щоб холодець, який у нас вийде із цих ніжок, був прозорим. Пройшло 3 години, ми наші ніжки вимикаємо. Свинячі ніжки проварилися, ось такий мають вигляд. Зараз дістаємо і будемо їх обжарувати. Свинячі ніжки мають ось такий вигляд, трішки відстали від косточок, але це нічого страшного. Вони супер проварилися. Для маринаду будемо використовувати мед, копчену паприку і теріякі. Вмикаємо плитку і починаємо обжарувати. А бульйончик переливаємо по мисках. Зробили такий маринад і змащуємо свинячі ніжки. І покриваємо так ніжечки нашим маринадом.
Свинячі ніжки мають ось такий колір. Зараз ще протушимо їх 5 хвилинок на середньому вогні, щоб википіло більше влаги, і будемо подавати до столу.